Музична абетка. Сьогодні ми з вами вчимо букву Д. Вчимося її писати на пісочку. Лінії схожі на букву П. Під низом проводимо ще одну таку рівну лінію і від неї вниз дві ніжки. Ось так. Спробуємо ще раз. Малюємо букву П. Домальовуємо лінію внизу і опускаємо дві ніжки. Ось так. Така весела буква Д виходить у нас на ніжках на двох. Так, схожа на будиночок, так? На таких ніжках. А на що вам схожа, дітки, буква Д? Так, ми тепер присипаємо пісочком, ховаємо наші букви, бо будемо писати слово динозавр у нас не поміститься на наших підносиках, тому ми напишемо скорочено дино. Ми теж іноді називаємо динозаврів дино, так? І ось ми напишемо слово дино. Звичайно, перша буква Д, И, Н, паличка, паличка, і між ними місточок. І кругленька О. О, схоже на відкритий ротик. О, дино. Поставте на паузу, спробуйте написати слово дино. Молодці. Присипаємо пісочком, ховаємо наше слово, бо будемо малювати динозавра. Малюємо йому кругленьку голівку. Нижче малюємо овальний тулуб і з'єднуємо довгою шиєю голову і тулуб. І видовжуємо хвіст, такий довгий-довгий у динозавра хвіст. Ось так рухаємо пісочок лінію вниз. Домальовуємо 4 ніжки, 3 і 4. Так, і зараз додам іще таких шипів на спинку і шийку нашому динозаврику. Так, порівняю голівку і додаємо такі гострі шипи, які будуть його захищати від ворогів. Ось так. Кінчиком пальчика можна взяти олівчик або паличку для допомоги. Ось такий динозаврик. Коли ви намалюєте свого динозавра, придумайте йому ім'я.